Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 386-та доба боротьби за незалежність, і вже ми маємо маленьку перемогу. Вперше за 70 років Україна отримала нагороду на конкурсі «Міс Всесвіт». Український костюм «Воїни світла» Чернігівки Вікторії Панасенко був визнаний переможцем онлайн-голосування в номінації «Кращий національний костюм».
Ukraine. This Warrior of Light costume symbolizes Ukraine's fight for freedom. The Warrior of Light protects her country like Archangel Michael, who is a guardian of soldiers and considered to be the patron of Kyiv, the capital city. This Warrior of Light will help in their fight, Ukraine.
Співачка Катерина Бужинська презентувала кліп на пісню «Я дам тобі крила». Вона про мужність і про відважність українських чоловіків. Уперше, до речі, артистка виконала цю пісню на показі бренду «Мерілу» від українських дизайнерок Мар'яни і Марти Назарчук, який відбувся у межах Паризького тижня моди. Кліп Бужинської був відеорядом до нової етноколекції цього бренду. Найбагатша співачка України Камалія повертається в Україну і не одна. Вона у своїх соцмережах оприлюднила відео з борту літака у компанії двох молодих людей. Мандруємо з командою далі. Незабаром в Україні. Ось так підписала ролик артистка.
Ранок зупинив час, і в цьому не була наша вина. Ти тільки пообіцяй, що нас з тобою не розлучить війна, а я один на один, самотнім містом під звуки сирен.
Перебуває вдома в Україні телеведуча Лілія Ребрик. Днями вона відвідала Одесу, щоб разом зі своїми колегами зняти ранковий ефір. А на своїй сторінці в Інстаграм Лілія зізналася у коханні до цього міста та поділилася милим відео.
А от авторів унікального тревел-шоу «Як звучить Україна» дорога привела цього разу до Києва. Авторам проєкту Наталі та Євгену Синельниковим разом з ведучим та композитором Євгеном Філатовим вдалося зібрати не тільки всім знайомі звуки, з якими у багатьох асоціюється столиця, а й ті, що презентують нашу країну музичному світу. Для створення композиції Євген Філатов поєднав на перший погляд несумісні звуки міста. Це й етнічні мотиви вуличних музикантів, і електронна музика київських діджеїв, і звуки пам'яток міста.
Кожне місто має свою палітру звуків. Звуків, притаманних лише йому.
Ось так звучить столиця нашої країни – Київ. Величний і прекрасний, незламний, як і наші ЗСУ, як і вся наша Україна. Все буде Україна. Пам'ятайте про це.
Це ТІМ. ТІМ Каст.